Милий край, моя Вкраїно, розквітаєш ти в очах моїх щасливих, тріпоче серце, я Господа молю, добра й злагоди на долю твою. Тріпоче серце, я Господа молю, добра і злагоди на долю твою. А ми діти України, хлопці та дівчата, нашу рідну батьківщину будем прославляти. А ми діти України, нас усіх багато, і кохану нашу неньку будем шанувати. Милий край, моя Вкраїно, ти створила з нас велику родину, нас чекає ще багато перемог, об'єднала нас усіх одна любов. Нас чекає ще багато перемог, об'єднала нас усіх одна любов. А ми діти України, хлопці та дівчата, нашу рідну батьківщину будем прославляти. А ми діти України, нас усіх багато, і кохану нашу неньку будем шанувати. А ми діти України, хлопці та дівчата, нашу рідну батьківщину будем прославляти. А ми діти України, нас усіх багато, і кохану нашу неньку будем шанувати, і кохану нашу неньку будем прославляти, і кохану нашу неньку будем шанувати. А, а, Ми діти твої, Україна.
Моя Україна – це історія мужнього народу, що віками боровся за волю і щастя.
У мужності немає віку, у подвигу нема кінця. І з ними наш народ столикий несе історію в палаючих серцях. Доброго дня усім палаючим серцям!
Палаючих, палаючих від любові до рідного та ближнього, від любові до своєї батьківщини.
І нехай воно не згасатиме вічно, тому що Україна повинна бути захищена та єдина від заходу до сходу, від Чорного моря до голубого неба, від плачу новонародженого до зморшок старенького дідуся.
Напередодні Дня українського козацтва, який відзначається в Україні чотирнадцятого жовтня, та Дня захисника України, вітаємо наших мужніх, надійних, ніжних та люблячих чоловіків та хлопців. Тож дай вам Бог козацького здоров'я! Дівчата самі гарні, хай кохають вас. Хай мати Україна щиро усміхнеться, щаслива з вами, кожному із вас.
Сьогодні для участі у фестивалі до нас завітали друзі з Політехнічного технікуму Конотопського інституту Сумського державного університету.
Вчорашній день був дуже насиченим. Вінниця здивувала наших гостей та закохала в себе. Ці зустрічі є традиційними. І зовсім нещодавно наш вокальний ансамбль був гостем в Конотопі на конкурсі патріотичної пісні «Від серця до серця», де зайняв перше місце.
Щиро дякуємо за залучення до молодіжного проекту культурного обміну «Алея співдружності студентів України».
Вітаємо на нашому святі ще одних гостей. Кобисю Миколу, головного спеціаліста відділу молодіжної політики та взаємодії з громадськими організаціями.
Міськова Вадима, заступник голови громадської організації «Лелеки».
Запрошуємо до слова заступника директора з виховної роботи Ніну Іванівну Шевчук.
Шановне товариство, я рада вітати всіх у цій залі з тим святом, до якого ми всі прагнемо, до якого ми сьогодні готувались. Я рада вітати на нашому святі чарівних гостей із Конотопського політехнічного технікуму і прошу вашої підтримки, щоб ми всі разом їх привітали.
Оця взаємодружність, обмін досвідом роботи дає певний поштовх для того, щоб ми всі ще більше любили свою державу, любили свою батьківщину, любили свою Україну. І сьогодні під покровом Божої Матері, тому що напередодні великого свята якраз Покрови ми проводимо цей фестиваль пісні за Україну, за волю, за славу. Я хочу побажати всім учасникам і нашим гостям, і всім групам другого курсу, які сьогодні є активними учасниками цього фестивалю, успіху, звитяги, натхнення, радості. Ну, я думаю, що переможеними в нас не буде ніхто, всі будуть переможцями. І бажаю вам у цьому успіху, здоров'я, щастя, рясних Божих благословінь і передаю слово нашим ведучим.
Дякуємо. А зараз передаємо слово та мікрофони нашим гостям з міста Конотоп. Підтримайте їх гучними оплесками, аби вони в повній мірі відчули нашу гостинність. Запрошуємо на сцену.
Кулі летять, небо чорним стає. Ми або нас, брат, прикриєш мене. Війна, як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Мамо, не плач, заростуть окопи травою, стане зеленою чорна земля, і загоються рани від болю, і єдиною стане країна моя. Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили Їм в боротьбі. Мамо, не плач, заростуть окопи травою, загоються рани від болю, заколоситься земля, стануть хмари сині, і скажемо всі: слава Україні! Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі.
Поріділо козацтво від втоми і ран, ей, що бід позбивайте пилюку. І встає з небуття кошовий отаман, іскра сама запалює люльку. А за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдник і поганих покарає всіх.
Гей, ти наш кошовий, в тебе кручений вус, та ще шапка смушева бідова. Наслухаємо, батько, пораду живу, твого вірного й чесного слова. І сказав отаман, і промовив козак, аж від слів полетіли іскрини. Україна одна, і не можна ніяк віддавати її для загину. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдних і поганих покарає всіх. Ой, з нашого роду, ой, з нашого роду, ой, з нашого роду. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдних і поганих покарає всіх. Шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдних і поганих покарає всіх.
Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Так хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я вірю, все минеться і прийде новий час, світ щиро усміхнеться від радості за нас. Я Україна мати і берегиня літ, я хочу об'єднати весь український рід. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Дякуємо. Для нагородження та привітання запрошуємо Кобисю Миколу, Ніну Іванівну та наших шановних гостей.
Шановні наші дорогі гості, ми щиро хочемо передати від нас привіт і побажання Конотопському політехнічному технікуму. Ми щиро хочемо побажати вашим студентам бути ось такими, як ці козаки сьогодні на сцені. І ми в це віримо, бо бачили, що ви саме такими є. І, звичайно, хочемо подарувати вам наші дарунки. Почну із того, що наш приз, подайте, будь ласка, мені. Це наша вінницька цукерка, і це Вінницький обласний художній музей, оця ілюстрована книга. Як подарок від Вінницького технічного коледжу прошу передати керівникові, вашій пані Тетяні, з нашим низьким поклоном. Ну, а вашим студентам вручити цей диплом від імені Вінницького технічного коледжу за участь у фестивалі військово-патріотичної пісні «За Україну, за честь, за волю» з нагоди захисника України та Дня українського козацтва. І цей кубок, щоб ви пам'ятали про Вінницький технічний коледж. Хто із студентів піднімається? Нам дуже приємно, що ви знаходите час, можливість, тому що в сьогоднішній період це дуже важко. Дайте я вам пожму ручку. Так, а там фото на пам'ять, подивіться в об'єктив. <laughs> Побачили. Це дуже важко, і ми ці нагороди вручаємо зараз лише тому, що потяг зупинитися може тільки відведений час, і наші гості вже мусять спішити. І тому я передаю слово Миколі для вручення нагороди. І вітань.
Доброго дня усім. Дуже приємно сьогодні знаходитися на цій сцені. Розпочну я з декількох таких слів, які на все життя у моєму серці. Ми не знаємо, що відбувалось там, і ми не знаємо, хто як до кого відносився. Але ми маємо честь, можливість робити все так, як все те, що залежить від нас. Тому, друзі, все те, що ви робите, відноситесь до цього відповідально. І насправді хочеться сказати дуже велике дякую від Департаменту соціальної та молодіжної політики обласної державної адміністрації за те, що ми маємо можливість обмінюватись, спілкуватися з іншими навчальними закладами нашої України. Дякую.
Спасибі. Вона сідає. Почекайте, почекайте.
Доброго дня, дорогі друзі, шановні студентства, адміністрація, викладачі цього славетного закладу. Ми вас вітаємо від імені всього нашого студентства політехнічного технікуму, всього колективу політехнічного технікуму та Конотопського інституту Сумського державного університету. Нам дуже приємно вже вдруге виступати на цій сцені в стінах вашого закладу. Хочемо е, вам подякувати за вашу щиру гостинність, за доброзичливість, за таку увагу, яку ви приділяєте нам завжди. Велике вам за все спасибі. І сподіваємося, що наша дружба буде надалі працювати, надалі будемо продовжувати наші зв'язки, і все у нас буде гарно. Поздравляємо вас з наступаючими святами і бажаємо вам кріпкого здоров'я, щастя, наснаги і всього дуже доброго. І бажаємо, що ми з вами зустрілися наступний рік у нас уже в Конотопі. Чекаємо на зустріч. А зараз наші також подарунки від нашого закладу вашому. Будь ласка, Оля.
Так, шановні гості, шановні колеги, шановні студенти, це, я вас вітаю з початком такого класного фестивалю. Насправді, ці, ці фестивалі дають можливість не тільки показати свої здібності, таланти, свою творчість, креативність і, ну, такі інші гарні свої якості, але вони також дають можливість нам усім єднатися. А головне зараз в нашій країні – це наше єднання, це наші збереження традицій, це і відновлення. Тому що, як ви бачите, якщо ми не будемо єднатися, то дуже легко нас подолати. Від нашого технікуму у нас в цьому році сталася дуже така для нас важлива подія. Наш технікум випустив нарешті книгу нарисів історії про наш навчальний заклад. Ми дуже її чекали, і ми хочемо екземпляр книги подарувати вам, шановні колеги. Ми хочемо, щоб ви більше знали про наш навчальний заклад, щоб ви знали, чим ми займались, що займаємось, щоб ви підтримували також з нами дружбу, бо це дуже для нас головне.
І, до речі, ви там також є, Вінницький технічний коледж. Фото. Побачите.
А я даю слово, що до п'ятдесятип'ятиріччя нашого навчального закладу аналогічна книга вийде і у нас. Це через рік. Так що, я думаю, одані якраз студенти, ця аудиторія підтримає, так чи ні? І внесемо свою гідну сторінку в книгу.
І також дуже символічно, я вже наголосила на тому, що ми маємо берегти свої традиції, забуті традиції відновлювати. Ми хочемо вам подарувати, ну, де ви її поставите в музеї, в кабінеті, я не знаю, на згадку про нас, на подальшу співпрацю, на подальшу дружбу, ось таку берегиню. Саме мотанка являється прадавнім таким символом нашої держави, це наша ідентичність. І тому дуже символічно, що я дарую її вам у переддень Покрови. Нехай ця лялька-мотанка, вона завжди була оберегом для українців, нехай вона буде своєрідною покровою для вашого навчального закладу, нехай він розквітає, нехай він розвивається, нехай про вас чують усюди. І...
До речі, сьогодні на першій парі ми мали смакувати весь процес створення ляльки-мотанки нашими викладачами, творчими студентами. На першій парі ми робили, ну, не таку гарну, тому що на це треба більше часу, але робили дуже гарні такі обереги, ляльки-мотанки. Майстер-клас провела пані Ольга, за що ми щиро вдячні. Наступні майстер-класи вже чекаємо через рік. Дякуємо вам за участь і щасливої дороги. Чекаємо вас через рік. Повертайтеся.
І також ми вас теж чекаємо в Конотопі. До зустрічі!